Е, суддя Киреєв запропонував йому паралельно готуватися до судової справи, поки буде слухатися свідки. Ну, здається, це безпрецедентна річ, що такої історії в судовій практиці я, в всякому разі, як історик не знаю, щоб, е, умовно кажучи, адвокат в перерві, коли цей судовий процес, знайомився з е, там, тисячами сторінок справи. Тому поки що виглядає таким чином, що, очевидно, є певний режисерський план, за яким, якого тримається прокуратура і суд. За цим режисерським планом визначена дата закінчення процесу і результат закінчення процесу. Поки що я не знайшов жодного раціонального аргументу, що в цьому приміщенні відбувається судове засідання. Поки що я бачу, що е, е, намагаються зробити такий спосіб, щоб під конкретну дату, очевидно, ця дата при такій системі координат все-таки в серпні, завершити в серпні з, відомо, з відомим висновком звинувачення. Поки що ні суддя, ні його команда, ні прокуратура не дали жодних підстав вірити в те, що ми присутні на судовому засіданні. Це, ну, якесь дійство, за результати якого завідомо відоме.
Ясно. А який рез- як думаєте, який результат таки?
Прошу?
Який результат таки, як думаєте?
Ну, результат – це висновок про, про винуватість Tymoshenko. В якій формі важко сказати, чи це форма конкретного вироку з засудженням, чи це форма вироку з е, умовним засудженням, але, ну, результат очевидний. Тобто е, на прикладі Tymoshenko хочуть показати, що політичні опоненти теперішньої влади е, не можуть брати участь в легальному політичному виборчому процесі. Тобто йдеться про відсторонення від виборчого процесу, тому ми спостерігаємо, це не означає, що ми не будемо шукати якихось інших варіантів чи ходів. Поки що, якби наша задача – це таке своєрідний такий морально-політичний моніторинг того, що відбувається.
Угу.
Микола Володимирович, а результати роботи парламентської Т С К можуть спрацювати зараз?
Прошу?
Результати роботи парламентської Т С К можуть заслуховувати зараз в суді? Чи е,
Парламентське я не чую, да? Що?
результати роботи парламентської Т С К по е, тим же газовим домовленостям можуть зараз заслуховувати в суді? Чи це
Ну, важко, важко. Я скажу, що оскільки якби режисура пише це не тут, і виходячи з того, хто присутній в залі, я допускаю, що сьогодні заплановано, не дивлячись на те, що допущений новий адвокат, який не знайомий з ходом справи, сьогодні, я думаю, за будь-яких обставин буде заслуховуватися свідчення міністрів уряду Tymoshenko і, можливо, і, і Т С К. Хоча з Т С К це теж цікава історія, що насправді ми знаєте, як створювалася Т С К, в ній не брала участь опозиція, це якби це комісія однієї людини. Тому позицію цієї людини відомо, ну, мені виглядає це, ну, якби як елементом абсурду, як, який триває. Тому, е, виходячи з того, що Велика кількість міністрів в залі. Я думаю, що суддя, незалежності від того, що адвокат не підготувався, очевидно, все-таки буде заслуховувати свідчення. За таких обставин Tymoshenko позиція відома. Вона сказала, що вона попросить адвоката пересісти в зал для е, журналістів, оскільки, ну, він абсолютно не готовий до допомоги їй. І сьогодні буде ще один день, коли Tymoshenko працює без захисту. Тому я думаю, що точно цей судовий процес йде на рекордні показники за тривалості судового процесу без адвоката.
Скажіть, хто сьогодні з міністрів присутній там?
Ну, я бачив там е- міністра Єханурова, міністра Павленка, міністра Огризка, міністра Вакарчука. Тобто достатньо велика кількість членів урядів, які в часи Tymoshenko були членами уряду. Очевидно, е- оскільки тоді завершився процес з представників Нафтогазу, то тепер мова йде вже про членів уряду, які працювали в часи прем'єрства Tymoshenko.
Ясно, дякую.